В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Кажуть мудрі люди, хто хоче щось доброго зробити, той шукає засоби. Хто не хоче, той шукає причину. Ми святкуємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, яке настало унаслідок розп'яття нашого Спасителя на хресті, Його смерті і погребення. Хто засудив Ісуса Христа до страти? Ті люди, до яких Він прийшов, з якими спілкувався, яких навчав, для яких старався про добро, для яких чинив величні справи, і за це вони його засудили і розп'яли. Не зважали на добрі справи, які Господь Ісус Христос робив. Вони шукали причину, щоб його засудити, і в той спосіб висували несправедливі обвинувачення щодо суботи, щодо свого статусу, щодо якихось ніби маніпуляцій. І от сьогодні ми чуємо, Господь Ісус Христос розмовляє із тими ж юдеями. І одні кажуть, він біса має, що він заговорить. Інші кажуть, хіба може бути біснуватий чоловік, який відкрив очі сліпому зроду? Це нереально. Бачимо оце роздвоєння у народі. Воно є наявне і спостерігається. Однак зло, воно домінує, воно переважає і врешті-решт довершує оцю ганебну справу – засуд Спасителя і його розп'яття.
Ми не раз говоримо і читаємо про людей, які до Христа ставилися з підозрою, з упередженням і з нерозумінням. Власне, вони його і засудили. І ці ж люди сьогодні кажуть до Христа дуже прямо і отверто: якщо ти Христос, скажи нам, не томи нашу душу. І що каже Господь? Я вам вже про це казав, але ви не віруєте. Не вірите словам, ви вірте ділам, які я роблю. І якщо ми чисто по-людськи подивимося, ми розуміємо, що ніхто просто з людей не може словом оздоровити прокаженого від хвороби. Ніхто з людей не може відкрити очі сліпому. Ніхто з людей не може зупинити хворобу кровоточивої жінки, яка страдає біля 20 років на цю хворобу. Ніхто не може воскресити померлого юнака із міста Наїна. Ніхто не може підняти дитину, яка померла. Це все діла, які чинить Господь Ісус Христос. То твереза і розумна людина, бажаючи пізнати, вона прийме, вона оцінить, вона пізнає. А хто не хоче, той надалі буде упередженим і буде твердити, він біса має. Так воно і є. Сьогодення є дуже непросте. Ми знаходимося у вирі дуже радикальних подій. І всередині оцих подій стоїть любов і стоїть ненависть. Любов до Бога, любов до ближнього, любов до батьківщини – це є основні і домінуючі речі. Ненависть намагається це все перекреслити і знівелювати. І той, хто несе злобу, агресію і ненависть, він б'ється в груди і каже: та я добрий.
Дивіться, що я можу зробити. Але діла його лихі. Тому що по ділах ми оцінюємо ту чи іншу особу, ту чи іншу інституцію, ту чи іншу організацію. Ми по ділах оцінюємо. Не судимо, але оцінюємо. І для себе робимо висновок. Тому людина, яка направду хоче пізнати істину, вона її шукає щиро і чесно, розважливо, і вона її знайде, бо Господь є істина. А хто лукаво і фальшиво до цього підходить, він завжди промахнеться, тому що ніщо нечисте до Бога не пристає. Тому, читаючи оці слова, ми розуміємо речі, які Господь нам хоче донести. Ми тверезо оцінюємо ситуацію і робимо правильні висновки. А щоб цей висновок правильний зробити, ми мусимо вернутися до джерела, до істини. Ось Господь Ісус Христос і каже: «Я є істина». Тому діла, які Господь чинить, бажаю, щоб і ми їх чинили, щоб люди їх чинили. Хто чинить противне, питання, чи це є Божа людина, чи по-Божому поступає, тому що діла його лихі, як читаємо у Святім Писанні. Хай Господь Бог нам допоможе щирим і чистим серцем правду пізнавати, знайти її, у ній встоятися, проживши життя, у ній завершити наше земне життя. Тому що істина та, що Господь Ісус Христос, засуджений людьми, помер і воскрес, щоб усім нам дарувати вічне життя. Христос воскрес!